Хотите, я вам пример приведу, от которого у вас волосы дыбом станут? Государственная Дума, в частности, коллеги из Комитета по обороне, пишут письмо наверх исполнительной власти. Знаешь, о чем просят? Чтобы изменили в наших законах строчку, которая запрещает строить защищенные там хранилища чего-то. Можете представить? Война идет который год. Мы говорим, почему прилетает и горит? А потому что у нас запрещено их строить определенным образом. Одни разрешили, другие нет. И мы говорим, слушайте, ребят, ну, пожалуйста, нас приходится... Для... Вот этот пустяк приходится решать на самый высокий уровень.
Да. Так любой.
Это, это нормально?
Любой пустяк приходится решать на самом высоком уровне, потому что остальным нафиг не надо.
Не, я, ну так же есть, да? Ну вот сейчас это письмо мне попало в руки, там уже наверху, куда дошло, все сказали, конечно, это вообще о чем речь идет.
Многим.
Но для того, чтобы вот это сказать, конечно, о чем речь идет, надо пробраться через такой слой людей. Кто говорит, не, вы что, вы что, вы что, с ума сошли? У меня же вот закон, меня же посадят. У меня бумажка, мне нельзя, вы что? Мне вот пусть сверху скажут, те, кому не все равно. И получается разрыв наверху. Путин, который говорит, что я, моя задача, чтобы там все было хорошо. Правительство, которое, по-моему, вообще уже никогда и в отпуске не было, да, там, там министры. То есть и пашут, и там с фронта не вылезают, и там такие места бывают, пока нельзя, администрация вперед. Шаг вниз и думаешь, кто эти люди? То есть, а у них как будто вообще ничего нет.
Так во всем. Не только в защите, защитных сооружениях.
Поэтому говорю, решите СМЕРШ возглавить. Вот просто разрешите ненадолго.
Да мы же не против, Володь. Мы сколько лет не против.
Нет, так я да, ненадолго. Притом у меня все есть, мне, мне даже ничего не надо. Все есть, команды, все хорошо. Вот очень, очень ненадолго. Могу сразу, вот, вот как будут принимать на работу, тут же написать заявление об уходе. Чтобы никому не казалось, то, что останусь. Просто вот ненадолго. Все наладим.
Если они сделают прорыв в ключевых областях, как биотехнологии, как космос, как тот же самый искусственный интеллект, догонять нам их будет очень сложно, с теми кандалами особенно, которые финансово-экономический блок на нашу экономику вешает. Я тоже был вчера на этом форуме, мы вместе, да, тоже там был, и тоже видел эти горящие глаза, и видел этих ребят.
Мы вместе, да?
И, ну, что я могу сказать? Вот это новая Россия, это та Россия, которая бороться хотела, которая видит свое будущее, которая, которой не все равно. А до этого, несколько дней назад, я видел другой форум, не буду называть его, все мы знаем какой. Там сидела панель очень важных людей, бухгалтеров. Это был, это был бухгалтерский отчет о том, сколько кто денег сэкономил и каким образом эти деньги должны быть по разным статьям расписаны правильно, чтобы вот леджер сходился.
Экономически, небось.
И там не было ни слова ни про специальную военную операцию, ни про будущее России, ни о чем. Это был разговор бухгалтеров. В это время наш потенциальный самый главный противник рвет. И плевать ему на бухгалтерские отчеты. Он сейчас будет вливать деньги в самые конкурентоспособные отрасли. Но я даже не этим хотел закончить, а тем, что вот горящие глаза, вот это самое главное, что у нас есть. А почему мы потеряли Сирию? А почему мы многие вещи теряем? Потому что придешь, извините, я тоже пытался чем-то помочь там. Никому ничего нафиг не надо. Вот пока не сказали, пока не пришла бумага, делай, иди, вот никто не повернется. Вот глаза потупят и ничего не делают.
А з приводу того, чим залякує Російська Федерація, вже який тиждень поспіль, навіть рахувати не хочеться, але про Орешник, про Капустин Яр, про те, що у Росії заявили про нову атаку на полігон Капустин Яр, звідки запускали Орешник. І тепер, знаєте, вони постійно будуть про це говорити, постійно будуть а, потім казати, а от ви хотіли, ви хотіли попасть туди, а ми вдаримо Орешником знову. І знаю, що не день, то якісь повідомлення з'являються, що а от Орешник, а от Орешник. Окупанти поскаржилися, що українські дрони атакували найпрестижніший космічний випробовувальний полігон Росії у Капустиному Яру. Саме звідти Росія запустила по Дніпру свій Орешник двадцять першого листопада. Одразу наступного дня після удару по Южмашу безпілотники атакували полігон Капустин Яр. І тоді місцева влада заявила, що дрони вдалося збити тамтешній П П О. Про це повідомляють РосЗМІ. Що повідомляється? Та те, що вранці дев'ятого грудня Збройні сили України спробували повторно вдарити по Капустиному Яру в Астраханській області. Зазначається, що нібито збито три безпілотники, які летіли атакувати полігон. Перший знищили близько п'ятої тридцяти ранку, ще два близько восьмої тридцяти ранку. Дрони нібито були запущені з Дніпропетровської області. У Міноборони країни-агресорки фактично підтвердили атаку. І там наголосили, що протягом ночі засоби П П О перехопили і знищили тринадцять українських безпілотників. Що дописало Міноборони Р Ф, так те, що вісім Б П Л А на територію Білгородської області, три на територію Ростовської області та два на території Астраханської області. Ну, в принципі, це законний військовий об'єкт, куди може а, скеровувати свої дрони Російська Федерація. І тому, звісно, будуть пробувати, будуть і дедалі це все робити, поки не завдадуть таких руйнівних наслідків. Ну, а ми бажаємо нашим захисникам, звісно, результативної роботи, бо бачимо, що дійсно вони роблять на відмінно свою роботу, титани своєї праці.
Ну і якщо говорити про ще те, що втрачає Російська Федерація, ми з вами знаємо, що на фронті вони у нас неабияк втрачають в першу чергу свій особовий склад, бо щодня вже плюс тисяча триста, а то і дві тисячі сягає особового складу. Техніка, інша спецтехніка, в принципі, Чорноморський флот вже за нього не говоримо, бо його заховали далеко туди, да. А, от, ну і таким чином і свою авіацію втрачає потихеньку Російська Федерація. Але й не лише втрати в них є на території України. За Сирію далі поговоримо, адже стало відомо те, що Росія втратила військові бази, свої власні, у Сирії, і про це аналітики Американського інституту вивчення війни дописали. І вони дописали, які це може мати наслідки для самої Російської Федерації. Так от, насамперед, втрата російських баз у Сирії матиме серйозні наслідки для Росії, бо це може серйозно підірвати здатність Кремля здійснювати операції в Африці і поставить під сумнів вплив Москви на африканські авторитарні режими. Про це повідомляють аналітики І С В. Аналітики Інституту вивчення війни зауважили, що Росія використовувала свою військово-морську базу в Тартусі для демонстрації сили у Середземному морі. Зокрема, це дозволяло Кремлю загрожувати південному флангу НАТО та пов'язувати свої чорноморські активи із Середземним морем. Втрата баз у Тартусі, ймовірно, серйозно вплине на логістичну підтримку, її зусилля щодо поповнення запасів та ротацію для операції Росії в Африці. Особливо будуть ослаблені операції Росії та проєктування сили в Лівії та країнах Африки на південь від Сахари. В С В додають, що Росія могла б спробувати компенсувати втрати. Та Кремль міг би посилити свою присутність у Лівії чи Судані. Проте відсутність офіційних угод із цими країнами та слабка інфраструктура ускладнюють такі плани. Крах режиму Асада і нездатність Москви його зберегти завдає значної шкоди глобальному іміджу Росії як надійного союзника, а також поставить під питання її вплив на африканські авторитарні режими, які Росія прагне підтримувати, і її ширшу геополітичну мету – це позиціонувати себе як глобальну наддержаву. Але ця глобальна наддержава вже в лапках, і вона потихеньку розвалюється, як ми з вами бачимо. Раніше в ГУРМО України підтвердили, що росіяни виводять кораблі із бази у Тартусі та перекидають залишки озброєння літаками із Хмейміма. Так, восьмого грудня двадцять четвертого року із Тартуса у Середземне море вийшли фрегат «Адмірал Григорович» Чорноморського флоту Росії та вантажне судно «Інженер Трубін» Північного флоту Росії. Отже, бачимо, що вже ніде неспокійно Російській Федерації, їх техніці і флоту її жахливої країни.